Вітаю! Сьогодні в нас на вечерю куряче м'ясо з овочами. Це філе стегна в мене, але можна використовувати будь-яке, яке у вас є. Спочатку підготую м'ясо, поріжу його не дуже дрібними шматочками. Приблизно так, на три частини ріжу. На розігріту сковорідку наливаю соняшникову олію. Не дуже багато. Викладаю м'ясо. Тим часом нарізаємо цибулю і натираємо моркву. Тепер овочі додаємо до м'яса. Все перемішуємо. Смажимо під кришкою ще хвилин 5. Тепер додаю до нашої курки спеції і сіль. Перемішую. Запах вже дуже смачно пахне. Додам трохи води, приблизно пів склянки. І лишаю тушитися при закритій кришці. Пройшло 10 хвилин. М'ясо готове. Таке м'ясо можна подавати з будь-яким гарніром, і навіть не потрібно робити салат, бо тут вже багато овочів, воно дуже соковите і смачне.
О, як смачно пахне.